Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Традиційно з нагоди відзначення Дня міста Бориспіль Асоціація учнівського самоврядування організовує квест для школярів під назвою «Веселковий експрес». Цього року на Європейській площі змагалися учні 5-6 класів усіх шкіл міста.
Вони утворюють команди, кожна школа присилає команду від школи, які мають назву, свою емблему, девіз. Дітям дуже подобається брати в цьому участь.
На кожній станції на дітей чекав лідер, щоб розповісти суть завдання, яке пов'язане із Борисполем – заспівати гімн міста, придумати та намалювати новий герб Борисполя.
Але не такий, який він зараз є, а ваша фантазія.
Викласти фігуру з людей.
Ви якось сядете, хтось буде між собою, як нібито битися.
Також школярі складали вірші, відповідали на інтелектуальні запитання та відгадували місцевість на фотографії. Така гра є своєрідною перевіркою, скільки діти знають про Бориспіль та як люблять своє місто. Кожне завдання оцінювалося за десятибальною шкалою. У підсумку друге місце зайняла команда гімназії «Перспектива». А от перемогу розділили дві команди із ліцею «Дизайн освіта» та спеціалізованої школи номер 5 імені Костянтина Могилка. Переможцям подарували канцтовари від Товариства Червоного Хреста України. Юлія Марценюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».